Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні буде те саме друге відео, про яке я вже казав, стосовно батьківських спорів щодо дітей. І воно буде саме йти сьогодні про стягнення аліментів за кордоном. Як це відбувається, так і чи взагалі це відбувається. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, за поширення його, відповідно, якщо ви вважаєте його цікавим, і за підписку на мій канал. Що варто зазначити, друзі, дуже зараз через війну, через, скажімо так, те, що відбувається, на жаль, в нашій країні, дуже багато сімей розрізнені, вже перестали фактично бути сім'єю. Вони не ведуть побут, ну, спільний, скажімо так. Вони хтось там з дитиною, хтось без дитини, хтось виховує дитину, хтось не виховує, хтось щось робить, хтось щось не робить. І, відповідно, через це виникає дуже багато, скажімо так, питань стосовно встановлення та стягнення аліментів з іншого з батьків. І неодноразово клієнти зверталися з питанням стосовно того, от якщо, наприклад, один клієнт проживає на території України або на території, скажімо так, третьої держави, і другий клієнт, ну, звісно, не клієнт, прошу вибачення, опонент, він, відповідно, наприклад, працює десь в третій країні і не в Україні навіть. Тобто два резидента України, вони перебувають зараз за кордоном, і є питання стосовно аліментів, стосовно якби виплати грошей на дитину. То як в цьому випадку діяти, друзі? Тут що потрібно розуміти? По-перше, потрібно розуміти те, що насправді що буде краще для дитини. Дуже часто в Україні батьки домовляються усно, так? Домовляються усно про те, що давай я буду там виплачувати стільки-то на дитину кожного місяця, і відповідно далі якби, ну, це буде нормально. Ми от з тобою вирішили, скажімо так, на доброму слові, і ми не будемо вдаватися до юридичних питань. Друзі, це, звісно, добре і завжди краще домовлятися, не потрібно влаштовувати якісь судові розбирання, так, втягувати в це дитину тим паче, але, друзі, якщо ви готові домовлятися там з чоловіком з вашим, з жінкою вашою, будь ласка, але краще просто зробити один візит до нотаріуса, якщо ви перебуваєте обидва в Україні, якщо є така можливість, так, там. І, відповідно, про все домовитись, прописати все, відповідно, в договорі про порядок спілкування з дитиною, засвідчити його нотаріально і після цього зняти всі питання раз і назавжди. Якщо ж ні, друзі, що дуже часто відбувається, що той, хто, відповідно, не проживає з дитиною та сплачує аліменти, так звані, на дитину, він починає буквально тероризувати іншу сторону і казати: ой, а на що ці гроші, а на що ці гроші, а тут так багато витратила, а тут так небагато витратила, а що ти йому їй придбала, це не так, мені це не подобається, я більше дам, не дам, і починаються ось ці маніпуляції, звісно, грошима. І, звісно, та людина, яка проживає з дитиною, вона несе на собі більше фактично відповідальності. Так, чому? Тому що вона виховує цю дитину.
І, відповідно, це все створює таку несприятливу атмосферу для виховання дитини і для її спілкування з обома батьками, тому що, хоч не хоч, не всі батьки розуміють, що не потрібно дитину налаштовувати проти іншої сторони. Але, на жаль, таке буває. І що в цьому випадку робити, друзі? В цьому випадку, відповідно, звернення, я не хочу, скажімо так, казати за всі країни, але загалом то звернення нерезидента цієї країни, де зараз людина проживає, наприклад. Давайте візьмемо, наприклад, Польща і там, не знаю, давайте візьмемо Польща, Канада, наприклад, так? І якщо інша сторона проживає на території іншої юрисдикції, відповідно, звернення для стягнення з неї аліментів, ну, це, скажімо так, виглядає абсурдно, так? Хоча і деяким законодавством деяких країн це дозволяється, але в тому випадку, якщо два іноземці, відповідно, мешкають на території цієї країни, і вони є тимчасовими резидентами цієї країни, вони, звісно, не позбавлені права на звернення до суду. Якщо ми кажемо про двох резидентів України, які проживають у різних країнах, і виник спір про аліменти, друзі, то варто зазначити, що тут якраз таки навіть стягнення в інших країнах буде відбуватися у випадку виграшу на підставі міжнародних доручень та встановлених відповідно договорів двосторонніх між країнами про надання, ну, такий доволі типовий договір, так, про надання допомоги там у цивільних кримінальних справах. Умовно, назвемо їх так умовно, так. І, відповідно, тоді звернення має бути стосовно аліментів саме до суду за місцем реєстрації відповідача, тобто тієї людини, з якою хочуть стягувати аліменти. Але, друзі, що ми маємо пам'ятати? По-перше, суд буде виходити з реального доходу, який в людини є, оцінювати його, збирати, ну, відповідно, отримувати ці дані від сторін, хто скільки заробляє, все інше. І доволі часто буває таке, що те, про що домовились, ну, скажімо так, на доброму слові, це більше грошей, ніж фактично рішення суду. По-друге, друзі, що варто знати, рішення суду – це дуже класна річ, яку можна отримати, але отримати її можна, ну, більше ніж півроку, як мінімум. Це дуже оптимістичний сценарій. Це рік, два і більше, це тільки перша інстанція. Відповідно, є ще апеляційна інстанція і касаційна інстанція, якщо касаційний суд допустить справу до розгляду за певних обставин. Тобто, відповідно, фактично отримати якісь аліменти можливо буде лише через, ну, давайте казати, через 2 роки, і фактично почати їх нараховувати. Третє, що варто розуміти, якщо в людини нема, ну, відповідно, і так буває, іноді люди, так і скажемо, скидають себе майно, там, переписують на маму, там, на брата, на когось ще, щоб цієї людини було нема чого взяти, і тоді в неї, відповідно, там дохід нуль, він офіційно не працює, він працює там десь якось з боку припеку. І тоді взагалі постає питання доцільності витрат на адвоката, витрат судового збору, витрат свого часу, енергії, сил, постійних сварок, які, звісно, підсиляться на цьому фоні. І, відповідно, скажімо так, в цьому випадку просто моя особиста думка, краще домовлятися. Як я завжди казав, кажу, потрібно домовлятися, потрібно виходити на контакт з представниками опонента і казати, що слухайте, давайте якось ми обумовимо те, що для вас принципово, те, що для нас, і будемо про це розмовляти, відповідно. І там визнавати якісь там борги, не борги, щось ще, так, що хто кому має винен, там поділ майна, якщо це необхідно, тощо.
Але як багато людей чомусь вважають, що можна піти до третьої країни і сказати: ось стягніть з нього аліменти там десь там, в Нікарагуа, умовно. Ні, друзі, так це не працює. І прив'язка, основна прив'язка, знову ж таки, залежить від ситуації, бо зараз набіжуть доценти права, мабуть, так, в коментарі і скажуть: та що ти таке говориш, як це так? Ось, насправді дуже залежить від ситуації, але ми тут розмовляємо про загальні речі, які відбуваються на практиці. Індивідуальні, звісно, це в індивідуальному порядку, в кого яка ситуація, в кого які домовленості, папери тощо. Тому, друзі, загалом стягнення аліментів, воно доцільне у будь-якому разі, але доцільне саме тоді, коли це буде відповідати найкращим інтересам дитини. Я кажу зараз як про судове стягнення, так і про, скажімо так, стягнення за допомогою договору, про що домовились, обумовили, так і, ну, скажімо так, завдяки домовленостям. Чому? Тому що завжди можливо дійсно домовитись і пропустити всі небажані процедури, які, звісно ж, будуть порушувати інтереси дитини. Я дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Будемо залишатися з вами на зв'язку і бережіть себе.